Друзі, знаєте, що крутезного? Те, що в Академії мільйонерів можна розвивати мережевий бізнес, але не бути класичним мережевиком, який щось комусь нав'язує, а користуючись продукцією, транслюючи цю цінність, будучи продуктом цього продукту, можна неймовірно розквітати самостійно і формувати свій бізнес, і оточувати себе крутезними людьми і лояльними клієнтами. От зараз подивимось, завдяки чому, а саме цьому зображенню, да, декоративному макіяжу, я нещодавно отримала неймовірне спілкування зі своєю доброю знайомою, яка бачила мене скільки років до цього, а потім спостерігає за мною після моєї трансформації, після заснування Академії мільйонерів, після розквіту мого, після користування декоративною косметикою, і скільки я отримую позитивних висловлювань, позитивної оцінки, то це просто неймовірно. І хочу сказати, що я багато в чому завдячую саме компанії L R Health and Beauty. Бо, по-перше, неймовірні люди, по-друге, неймовірна компанія з такими фундаментальними людськими цінностями, турботи про своїх партнерів, турботи про своїх клієнтів, величезної відповідальності, чіткості. І саме завдяки ній я заснувала Академію мільйонерів. Зараз надихаюсь, і бізнес продовжується, хоча я цього бізнесу не веду. І так, дивимось, що е, прийшло. І чесно, я вже навіть не пам'ятаю. А Аня подзвонила і щось почала розповідати, казати, яка я красуня, як я змінилась, як мене в екрані гарно бачити. І потім вона розповіла, да, за, щось запропонувала, а також з вітамінних комплексів, і почала розповідати, да, що в неї нарощені вії, що вона зараз їх знімає, що в неї проблеми з віями, і вона хоче перейти на а, лайтовий догляд за своїми віями. І що я кажу? Ну слухай, ну ти ж кажеш, яка, яка я гарна, а в компанії L R Health and Beauty якраз серія декоративної косметики, і там передбачена сиворотка для росту вій, да? Ну і відповідно туш для вій, якою я користувалась свій час біля, більше трьох років. Розумієте, один брасматик, а, якщо ви не часто користуєтесь, він може служити три роки плюс. Це просто неймовірно. Я от поділилась в цій розмові з цією інформацією, і от є замовлення. Дивіться, компанія дуже обережно а, вкладає так, щоб те, та моя любов, яка я, яку я собі замовляла, а це алоє The Science, це літній продукт.
який насичений, ну, по-перше, тут асаї рослина корисна, а це, ну, такий поєднання корисного алоє, корисного асаї і ще величезна кількість магній, цинк, мідь, вітамін С додавання для того, щоб саме цей продукт нам допомагав при сонячному періоді. А ми знаємо, що в багатьох людей є нюанси, в когось з щитовидкою, в когось ще якісь, і знаходитись на сонячній радіації для організму не зовсім ок, особливо, якщо в організмі, ну, якісь такі процеси, коли сонце може шкодити. От якраз алоє з асаї допомагає в цей період нашому організму. Тому, як ви гадаєте, а компанія L R, ну, просто красунчики, вони саме готують ті продукти в той період, коли вони найбільш необхідні. І от саме зараз компанія зробила акційну пропозицію на ці продукти. Тобто акцією, з одного боку, вона нас вчить фінансовій грамотності. Навіщо платити більше тоді, коли на цьому можна зекономити, да, взяти для родини дешевше. По-друге, вона дає розуміти, що саме в цей період оцей продукт найкраще буде впливати на вашу зовнішню красу, адже косметика також залежить від пори року, від того, що відбувається. І от якраз користуватись тим, що є в акції, це і освіта по здоров'ю і красі, це і економія гаманця, це і користь для всього організму. Тому от якраз алоє асаї я собі замовила для своєї родини, тим паче в мене вже висохло, от дотягнула в сьогоднішню розпаковочку, і ще алої зранку не пила, бо нема. От якраз зараз підемо смакувати зрання. І акція є як на одну пляшечку, що буває дуже рідко, так і на три пляшечки. От, і, ну і переходимо до того, що замовляли. Компанія красунчики в якому плані, от є три, три літри, да, і є отакі тендітні коробочки. Коли я працювала до цього в косметичній компанії, там були важкі е, такі елементи, да, косметичного плану, то іноді бувало в такому е, вигляді, що не можна було його далі передавати, да, там, е, пошкоджені, да, бо вага, воно при транспортуванні якось коливається. Компанія L R Health and Beauty навіть в цьому моменті дуже-дуже грамотно, обережно поставила захисну оболонку, якщо що, щоб воно туди не пресувало його, так, щоб воно було в транспортабельному вигляді і такому, як віп-продукція. І оце також є дуже таким неймовірним підходом, да, турботою до клієнтів своїх. Ну і наше обличчя, як ми цю продукцію далі можемо передавати нашим клієнтам.
Ну і оце а, брасматик із серії Signature, яку компанія, от зараз вона на мені, бачите, які очі виразні, а я а, полюбляю, от по суботам в мене, наприклад, в Академії мільйонерів день фізичних занять, тому я не соромлюсь в інстаграмі виставляти сторіси, коли я без макіяжу, коли я закоштана, коли я після спортивних тренувань, от було холодно, я там була в шапочці, і зовсім такий непрезентабельний вигляд, да, і там можна порівняти, яка я вживу, і завдяки цій декоративній косметиці, що відбувається. От якраз а, брасматик, туш для вій, ну, по-перше, а, косметика вся складається, в тому числі вона не лише декоративна, а вона доглядова, з ес пе еф-факторами, з рослинними компонентами, так, щоб допомагати шкірі відновлюватись. Да? І е, сиворотка для вій, яка наноситься на чисті е, вії без туші, да, вже після того, по мірі росту ресничок. От елементи, да? Тобто дівчинка подзвонила щось запропонувати, бо знає, що я здоров'ям і красою е, цікавлюся, запропонувати іншу компанію, яку я знаю, але ел ар – це просто любов, бо все настільки продумано, стільки з різних боків, і з фінансової точки зору, і з продуктової точки зору, і з точки зору доставки, і з точки зору отримання винагороди. Ну просто ідеально. От будете дивитись це відео і напишіть, що для вас такий ідеальний бізнес. І якраз доєднуйтесь до Академії мільйонерів, і оцей ідеальний бізнес разом, в тому числі з ел ар Health and Beauty, бо в нас напрямків багато. В нас і факультет здоров'я і краси, факультет туризму, факультет фінансового мільйонерства, інвестиційні проекти. Да? Тобто, з одного боку, ми не фокусуємось лише на ел ар, але ел ар є необхідною складовою частиною саме задоволення потреб в сегменті краси і здоров'я. І це, ну, просто бомбезно. Тут можна і з бізнесом займатися, і себе взрощувати, і трансформувати. Тому запрошую а, до себе в команду в даному випадку, да, по, по продуктовій лінійці ел ар Health and Beauty, по розвитку бізнесу. І тут якраз а, через Академію мільйонерів це варіант а, споживання продукції ел ар Health and Beauty без прив'язки до розвитку класичного мережевого бізнесу, коли люди, окрім однієї продукції, одного бізнесу, більше нічого не приймають. Ми різнонаправлені, сфокусовані на різні варіанти. Да? От хто універсальний солдат, як то кажуть, да? І багато-багато інтересів, зацікавленості, то якраз вам в Академії мільйонерів. Ви тут будете почувати себе як рибка в воді, вам буде дуже цікаво. Але, тим не менш, ми беремо а, однакові фінансові інструменти, хоча вони і диверсифіковані, що дуже важливо для інвестицій. Тож, Посилання на Академію Мільйонерів, я впевнена, ви вже зможете знайти, бо до цього цілий рік я тільки й робила, що ці посилання усюди, де могла, вставляла, вони є незмінними, тому зараз посилань ніяких не буде. Шукайте, і ви з нас знайдете.